Вітаю всіх, хто слухає. <clears throat> Говоримо за кубки. Кубки — це мир емоцій, це наші відчуття, почуття і все, що з цим пов'язано. Тому поговоримо сьогодні, як я говорила, з туза до короля. Так, туз кубків. Обожнюю от в цій колоді повільне таро, обожнюю цю карту. Щось вона мені так подобається сильно, як дійсно туз кубків. От, ну, ти прямо її відчуваєш, туз кубків, якісь такі класні емоції. Знаєте, про що це? Це коли вам говорять, там, у нас буде дитина, там, от мені каже хтось там з подруг, да, Лена, в нас буде от з чоловіком буде дитинка, або ми поступили в інститут, ура, типу, ну, от, ура, клас! Це якісь такі легкі емоції дня, які ви відчуваєте, такий всплеск емоцій, такий досить дійсно емоційне забарвлення в цьому всьому дні буде, коли виходить на арену ця карта. От. Може бути в сочетаннях, в мене колись було з більш негативними картами, хоча негативних карт нема, але по настрою такі, да, є, то було прям відчуття болю сильне, і людина прям висказувала, що мені це не подобається. Тобто емоції в сочетанні з чимось, да, це вже буде інше забарвлення. Але загалом це дійсно класна, відкрита, класна, крута карта. Я вам бажаю проживати ці тузи кубків, ці приємні новини кожного дня. Двійка кубків – це коли ми емоційно зближені або сприймаємо дуже класно один одного, це двоє людей якихось, або дві енергії. У мене може бути таке, що, наприклад, я якийсь інсайт отримала, і це теж двойка кубків. Емоційне таке забарвлення від мене йде, але це не обов'язково людина. Це може бути і книжка, яку ви приємно читаєте, вам приємно. Просто картинка тут завжди, як правило, двоє людей. Але знайте, що це не тільки про це. Це може бути зустріч, дійсно, перше побачення або не перше. Може бути просто комфорт з людиною, з якою ви ну, якби дієте, да, разом. От, це може бути будь-що, де дві сторони приймають абсолютно один одного. Або, наприклад, ви думали, чи поїхати вам в ту поїздку, чи не поїхати, і нарешті ви вирішили їхати, наприклад, там до Львову на місяць, ну, наприклад, я кажу. І це теж прийняття, вас приймає ніби друга сторона. Львів вас вже чекає, грубо кажучи. Тобто це може бути і так. От цій карті Ошо дуже, дуже класно це показано. А також смисл взагалі, зміст цієї карти. Дерева різні, але в них вони наче різні, а наче однакові. Бачите, як вони приймають і зливаються один з одним.
Трійка кубків завжди легка карта. Вона про, по суті, святкування чогось, коли ви емоції передаєте іншим людям, а вони передають вам. Знаєте, на що це схоже? Коли ви дивитесь крутий фільм, а потім кажете: "Кума, кума, подивись цей фільм, бо це дуже класний фільм". Або сім'я каже іншій сім'ї, наприклад, так, наші друзі, подивіться цей крутий фільм, бо це дійсно було круто. Це якась може бути, до речі, і комедія. Але це, бачите, про святкування. Ви сьогодні просто святкуєте, у вас просто якийсь такий легкий день взаємодії з іншими людьми, або ви дуже радієте. Не обов'язково має бути троє людей, ви просто настрій відчуваєте. Картинка для того, щоб ви відчули. Відчувайте цей настрій. Це така легкість, відпочинок, невимушеність, коли ви забули про всі хаоси життя і просто балдієте від сьогоднішнього дня. Четвірка кубків, про що вона? Вона про апатію. От знаєте, буває таке, що от все надоїло, нічого не хочу, ніяких дарів мені нових не надо, бо я вже ті чашки кофі однакові випив, і мене нічого сьогодні не радує. От така четвірка кубків. Вона така, я на неї кажу, деколи болотце, прям застряв в якомусь процесі і сидиш. Це може бути і один день, коли, наприклад, похмілля, до речі, після вчорашнього дня, да, коли от настрій, до речі, дуже відчувається, коли її вчила. От, ну нічого не хочу сьогодні. Бо вчора та тройка кубків була, скакали до ранку, а сьогодні я не хочу. Але якщо глибинно говорити про неї, то дійсно може людина просто застряти в собі. О що? Отак от її показує. Йди у свій внутрішній світ і розберись, що там з тобою робиться. Що отут от тобі заважає, подумай над цим. П'ятерка кубків. П'ятірка кубків, вона про, я на неї кажу, халат емоцій. Буває таке, ну це, в принципі, більш-менш на один день, але якщо в людині якісь прям душевні розстройства, звичайно, довше. Коли ми вдягаємо халат емоцій, що це значить? Ми прям в них. Ми нічого не хочемо, не замічаємо. Причому вона яскравіша, ніж четвірка кубків по емоціям. Тут дитинка, наприклад, чашку побила. Для нього зараз весь світ перевернувся, бо та чашка була дуже, і не одна чашка, дуже мила, мабуть, бабусі, а я її побив. Що робити, не знаю. Оце плач, сльози, а така от емоційність, вона захлистує, настільки захльостує, що ти не бачиш нічого навколо. Оце все п'ятерка кубків. Тут навіть, от що я кажу, халат, бо в класиці прям він ніби в такій халаті, мантії і стоїть. І дивіться, ззаді нього два кубка ще є повних, але йому зараз, в нього йде концентрація тільки на ті, що впали. Всього 5 кубків. Два ще повних, але він на них навіть сьогодні не дивиться. І по Ошо колоді прив'язаність к прошлому. Настільки ми там вже загрузли, дуже глибока карта тут показано, бачите? Настільки ми загрузли в тих минулих, а що хто де сказав, а де я був і куди я йшов, а він, а я, і оце все, і нічого не видно, вон зірочки кругом, життя продовжується, але ми цього всього не бачимо. Сьогодні ми дуже емоційні, а може і не один день, про що я й кажу. Шістка кубків, одна з улюбленіших карт в мене в колодах. Чого? Бо тут про щирість. Про щирість між людьми. Знаєте, коли дітки один одному дарять просто так, коли дружать просто так, коли не знають, що в них там завтра їх чекає, хто стане директором, хто стане там якимось, переїде в іншу країну, і ми не побачимося. Ніхто про це не думає. Це щирі почуття один до одного, коли ми, от, наприклад, в цій колоді, коли ми взаємодіємо один з одним, коли ми одне ціло, одні емоції нас захльостують, нам комфортно разом, ніхто не тяне один на одного якесь одіяло і так далі. Це про дружбу між двома прекрасними людьми, які зійшлись в цьому світі. Коли ти дариш подарунок, і тобі приємніше його дарити, ніж отримувати. От, до речі, у мене таке є, я дійсно дуже люблю дарити подарунки. От, це шестерка кубків. Я люблю ті емоції, які я дарую в той момент, коли відкривається ця якась коробочка, і людина захльостується прекрасними туз кубків, коли відкривається в людині, от ти щиро даруєш подарунок. Ця карта за щирість. Ще про що вона? Вона ще про те, що ми можемо відчувати минуле або пам'ятати його від дитинства до якихось моментів в житті. Це вже не пов'язано зараз з щирістю, це просто пов'язано за те, що от може вам показати, шукай в минулому, ця карта може показати. Наприклад, якесь питання ви вирішуєте. Вона може говорити за те, що було в минулому, людина, яку ви знали в минулому і так далі. Тобто за минуле. Тому от во що ця карта називається мечта, але вона розуміє, що це з минулого, вона знає, що вона з цією людиною була. І от, наприклад, скоро вона зустріне ту людину, яка дійсно їй дуже близька. Тут от така філософія в цій карті, саме в Ошо. Сімка кубків. Сімка кубків – це коли ми трохи вітаємо в облаках або дивимося якийсь, до речі, фільм, мене дуже часто на якісь відео показує, наприклад. От бачите, в кожній чашці, в кожному якомусь об'єкті все різне. Змія, Святий Дух, якісь гори, замок. Що ти вибираєш? Да? Це карта вибору. Що ти вибереш? Це, то есть, перше, карта вибору, друге, карта ілюзій.
Тому і фільми, да, того, що нам зняли їх картинку, і ми про це знаємо. Це карта фільмів. І особливо це в мене не раз була дійсно карта ілюзій, коли я неправильно думаю. Наприклад, чи піду я на день народження в наступну суботу, колись була карта ілюзія. Ну що ж таке, чого ілюзія, чого? А оказалось, що мені просто йти не в цю суботу, а в наступну суботу. Тобто я изначально неправильно думала. Або, наприклад, коли колись захворілась в нашій сім'ї наша собачка улюблена, ми думали за інший діагноз, точніше, інший лікар, вже не перший, в якого були батьки мої з собакою, каже за такий-то от діагноз неприємний. І я потім викладаю, а це карта ілюзій. Чи правильно моя мама думає? Ілюзія. І для мене це було таке відкриття, що я цю карту, не знаю, навірно, цілувала раз 10, тому що я розуміла, що неправильний діагноз. До речі, дуже часто я, наприклад, в медичні питання не дивлюсь, але ми можемо вибрати лікаря, якого краще, до якого спеціаліста піти, хто професіонал і хто мені допоможе. То от якщо там буде карта ілюзія, то до такого професіонала в кавичках йти не треба. Або він вже поставив якийсь діагноз неправильний. От в мене чітко це було в житті. Причому не раз. Проекції в Таро Ошо ця карта називається. Ну, по суті, розумієте, коли ви свого партнера бачите якось ілюзорно, він такий, вона така, але ми якийсь образ бачимо, розумієте? Не завжди чітко ми бачимо партнера. Ми собі можемо надумати щось за партнера. От ця карта досить, до речі, класно говорить завжди ця карта. Ошо. Вісьмерка кубків – це про те, що ви пережили певні емоції, хай там ті п'ятерки були, четверки кубків, оці всі апатії, непонятні взагалі емоції, не потрібні вам, ви наконець-то їх скинули з себе і йдете до нового. По цій карті люди розстаються часто, тому що вже не отримують тих емоцій, все вже зібрано, не потрібно мені цих ваших всіх емоцій, я з цих відносин виросла, я йду. Оця карта про це. І це може, звичайно, про будь-яку сферу говорити. Тобто мені пора в інший напрям. Я йду, я лишаю все. Хай навіть вони будуть самі повні ці кубки, але мене тут в душі вже це не радує. Ну, не радує мене це. Все. Мені пора йти в іншу сторону, і я йду. А так само, от в Ошо тут трошки по-іншому, відпустіть себе. Пора відпустити себе, пора йти далі. Капелька трималась, трималась, скачувалась, щось робила, там, да, годинами, а потім впала. Все, відпустила себе. От так само тут по восьмерки кубків ми відпускаємо себе, ці всі нитки обрізаємо і йдемо далі.
Дев'ятка кубків про комфорт. І якщо ми питаємо, наприклад, чи станеться це, то, що я загадала собі, станеться обов'язково, і будеш дуже задоволений цим. Дуже будеш цим задоволений. В тебе все є, ти собі навіть можеш трошки спочити і розуміти, що в тебе все є. Ти все це собі вже зробив. І будеш задоволений від чогось. Отут прям стара така бабулечка, в неї там прям колекційні якісь чашки, вона собі читає газету, і все в неї добре. Котик спить, все хорошо, тапочки теплі. Тобто в неї комфорт, зона комфорту, до речі, це часто. І коли, може, деколи не хочемо виходити з цього комфорту, а вже, може, і пора, але ми не виходимо. Але якщо ми загадуємо якесь бажання, це хороша карта, да? Тобто це збудеться. Десятка кубків – це коли ви відчуваєте інших людей або свою родину, сім'ю, себе особисто, наприклад, наповненим повністю в цьому процесі взаємодії з іншими людьми. Це коли ми говоримо повна чаша. Ви настільки гармонійно все у вас в житті, що це максимум з того, що ви взагалі колись відчували. От така десятка кубків. Тут завжди на ній просто максимум завжди прекрасних, чистих, світлих емоцій. Бачите, тут гармонія, як показано, дельфінчики прям показують з четвертої чакри, з душі, йде світло. Світло Творця. Прекрасна карта. Коли нам хорошо. Пажі. Пажі кубків, пам'ятаємо, да, пішли карти двора. Паж кубків. Ну, це така перша дитина, дуже схожа на мого сина, такий <laughs> постійно обніме, поцілує сто раз, як багато, да, з діток. Паж кубків легкі, емоційні, дуже, дуже сприймають людей саме по емоціях. Для них це такий індикатор, це всі кубків касається. А пажі часто це перше, звичайно, знову ж таки, діти, хороші вісники за якусь новину, да, яка вас теж порадує. І, ну, якщо там за відносини говорити, знову ж таки, не завжди серйозний, такий, знаєш, трошки, знаєте, інфантільний, кажуть на таких. Тобто треба дивитися, яка ситуація. Можливо, треба якраз розслабитись, порада карти, да, наконець-то просто відпочити собі емоціями, подивитись якийсь дійсно приємний фільм. Але якщо ми говоримо за відносини, вже інші аспекти тут відкриваються. Тобто треба дивитись, звичайно, від контекста. Контекста розкладу або просто питання, якого ви питаєте. От і все. Тут паж кубків во що показує, вони його вже всі кличуть, давай вже, наконець-то, не будь таким розтіряним, а вийди вже наконець-то до нас.
Рицар кубків. Рицар кубків — це завжди про взаємодію людей, знаєте, от навіть посварилися, вихід з якоїсь негативної ситуації. Потихеньку, потихеньку все налагоджується в ваших справах. Це подарунки, приємні зустрічі з людьми, це ваші друзі, це прекрасний вечір, проведений там з коханою людиною. Тобто це такі розмови по душам, це все про рицаря кубків. Це все про рицаря кубків. Дуже часто мені показує на примирення між сторонами. Тобто, коли так стає більш все легко, і ти вже управляєш своїми емоціями, до речі. По пажу можеш ще не управляти, по рицарю можеш управляти. Королева кубків. Це наші мами, це наші бабушки, які наливають нам чай. Це, знаєте, про яку жінку? Про дуже таку приємну в спілкуванні, яка готова вам допомогти, вислухати. Не всі люди вміють слухати. Королева кубків вміє слухати, бо емоції – це її світ. Наприклад, королева жезлів не факт, що буде слухати вашу романтику, а королева кубків завжди вислухає. Тобто вони різні. З її мінусів буває досить істерично. Щось може, якщо в негативі, може там в сочетанні якомусь, то може прям кричати, плакати на всю квартиру, але взагалі, коли вона стійка і стабільна, вона завжди готова вам допомогти, з вами поговорити. Це подруга, якій ви дзвоните, щоб розказати про свою якусь новину, вона вислуховує, а може якусь проблему вислуховує, розбирає вас з вами. Королева кубків я часто, коли сижу з картами в руках і роблю для когось розклади. От тоді я королева кубків дійсно. Я можу як королева жезлів розказати, якусь енергію дати, але я завжди вислухаю і завжди хочу допомогти людині. От про мене з Таро — це королева кубків. Тут вона, бачите, во що отак показано, ніби душу відкриває, душу відкриває. Бачите, з душі все йде. І сюди аж доходить до верха. Це все про світ емоцій, про світ емоцій, навіть обличчя не видно, тільки силует. І король кубків це той мужчина, який може вам допомогти, той мужчина, який може бути вашим чоловіком коханим, коханцем, ким хочеш, той, який завжди наперед хоче знати, а що ти відчуваєш і так далі, готовий так зробити, щоб тобі було максимально комфортно. Це та людина, до якої йдуть за порадою, отак сідають, сидять при зірках, довго говорять, і знаєте, як мужчини говорять по душам, оце король кубків. Він завжди готовий допомогти, в нього завжди стабільні емоції. В негативі може бути, до речі, Випивання. От коли вже дуже багато людина, знаєте, є такі люди, мужчини, дуже в емоціях прям сильно. Прям, ну, вже настільки багато говорять, от буває, в негативі, якщо ми говоримо. А, ну, потім і випивати можуть, в них весь світ емоції, то от це з негативу, да, це касається, в принципі, і королев. От, але якщо це стабільний мужчина, то він завжди такий, знаєте, і тут тобі одіялко накине, і поцілує, і обніме, і вислухає тебе. Це часто батько, якщо це такий типаж вашого батька. Тобто, от такий от король кубків, який прекрасно управляє своїми емоціями і може дати пораду по цим емоціям іншим людям, або по іншим там не емоціям, да, просто дати, як відчувати цей світ. Це, наприклад, коли медитаціями от я займалась, з часом я дійшла до рівня король кубків, я це відчувала. Тобто я розуміла, як управляти своїми емоціями. Не емоції управляють мною, а я ними. Тобто, от так от це таке от було відчуття. Я вдячна вам за те, що ви дивились відео. Такі основні тезиси про кубки сказала. Далі буде.